Всім привітики, з вами Dezori. Я в себе на рефералочці <laughs> пройшла 3.21, але на дві зірочки. Один моб пролетів, зараз хочу повторити на відео, може вдасться мені пройти на три зірочки і біжу по справам. Що ж, давайте починаємо. От така пачка, шмот не дуже добрий, трошки я пофармила, от недавно, не так давно пройшовся був 3.20. Капель тут ще немає, на жаль. Коротше, по ходу все покажу. Може вдасться, не знаю. Я вже поняла один прикол, який можна ще заюзати. Це в мене терпіння нема, але я мушу трошки так на х2, так мені легше. <laughs> Зараз. Зараз, зараз, зараз. Тут я буду виставляти зараз по ту сторону Маула. І в нього прилетить один удар. Так. Так. Підставляємо Елвін, щоб Маула не вбили. Елвін буде нам заливати, все добре. Так. Тепер я чекаю капусту Лорель, щоб зробити таку абракадабру. Це у мене заплатик язикається. Так, раз, два, три. Можна забирати. Бо треба поставити вже тут Алауру. Яким чином воно проходиться, скажімо так, бо вночі ми пробували на ефірі, воно не проходилось. Воно проходиться за рахунок того, що я дала все ж таки декілька кристалів навиків Алаурі. Не хотячи, але дала, тому що приходиться. Не може голий герой повністю пройти якийсь контент. Ну, скажімо так, не тут, не праву сторону. Ну, не тяне вона. Нема в мене такого шмоту. Можливо, вона би і потягнула, звісно, без навиків, але в якомусь хорошому шмоті. У мене такого ще немає. Нам тут треба вийти так. От все добре, я вийшла. Зайшла знову в неув'яз, бо шотало її. І зараз оце якраз моб, який у мене пролетів. Зараз будемо старатися всіма можливими методами його вбити. Не знаю. Не встигаю все одно. Все одно не встигаю, ви розумієте? Це так обідно. О, ну що це таке? Я навіть стойку Олга прожала для того, щоб цей.
<laughs> Чому? Ну чому? Коротше, ладно. <clears throat> Я не хочу миритися з тим, що я не пройду це так. Я не хочу з тим миритися. Будемо допомагати їм, коротше, по ту сторону трошки. І по цю сторону будемо допомагати. Там поможемо, тут поможемо. Коротше, я розстроєна. <laughs> Піду понию. Давай, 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 маленька, давай, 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 давай. Ну, коротше, отак я пройшла. <laughs> Мені не вистачає шмоту, а я не хочу фармити 3.20. І що робити? Що робити? Скажіть мені, що робити? Йди фармити шмот? Йди фармити шмот, Ірина, йди фарми шмот. Коротше, покажу зараз стати. Зараз попробую ще щось поміняти, але вона не задамажить, блін. Отакий шмот. Цей фуловий, але безв'єрний артефакт такий. Да, я міняла артефакти, тому що треба так було. Так більше дамагу вилітало. Тут стати такі. Ну, нема шмоту. Це моя біль. Ви розумієте, це моя біль. Я не хотіла її заливати. Ця така, артефакт такий. І дріль. Так, можна давати більше кріт урону. Зараз попробуємо щось помутити. Це я просто собі для відео навіть записую, які приблизно були стати, щоб я зорієнтувалася. І Олаг. Олагу, до речі, можна дати, там є кращий артефакт. Ролі це особо і не грає, але все ж, капуста в каплі. Вроді всіх показала. Якщо когось не показала, то зараз буду цей. Коротше, йдемо по другому разу. Добре, давайте поміняємо стати. І дріль дамо шмотки з Сайласа і наоборот. Я знаю, що його треба більше в атаку. І їй треба інші стати, але або будемо зараз міксувати щось між ними, пробувати міняти по одній шмотці, або як. Коротше, мені би швидше вбити боса, і тоді би я переключилася туди. Но вона набагато менше дамажить зараз. Я навіть не знаю, чи нам так вдасться вбити цих мобів.
Саме та комбінація шмота, вона мені була зарішала. Інша, блін, не канала. Зараз подивимось, може так буде краще. Ні. Не буде. Поміняти назад і пробувати міксувати щось хіба. Ну, хіба так. Я не хочу більше стати міняти. Я не думаю, що це поможе. Але давайте попробуємо раптом. Я розумію, що тут би хотілося дати кращі шмотки Лаурі, але я не можу. Я не маю звідки просто. Якщо я дам тут з кріт-шансом, в принципі, у неї з навика йде трохи ще кріт-шансу. Тобто того я так. Я зла. Зараз буду кусатися. По-різному я пробувала, коротше, ця розстановка найкраща і з цим шмотом найкраща. Удар. Тако. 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 Тако.
Блін, і мушу тут раніше прожимати, бо якщо прожимаю пізніше, то просто потім шотають Алауру. Вона не встигає сховатись у неув'яз. Ні так, ні так. О, зараз ще Маул не доб'є. Ну, давай. Давай, позор мене тут. Не добив. Ну от, вона єлі встигла сховатись неув'яз. І типа, якби тут якось швидше роздамажити мобів цих. Зараз будемо прожимати всі ульти, які можна просто. Шкода, що Маул тут не прожметься. Ну, що це таке? Ну, опять? Давайте допройдемо це. Вони мені винні просто шмотку яскраву. Красиву яскраву шмотку вони мені винні за це. Бісять вони мене. Убийте її, ну а що? Так її, так її, блін. Безполезна женщина. О, давай ще ти лоханись тут мені. Не встигаю. Коротше, ще раз, ще раз. Мені потрібно ще раз. Добре. Добре, зараз. <laughs> Нема шмоту. Добре, атака. Атака. Ну, так геть погано буде. Ну, може дати їй ті 100 крит шансу.
Не подобається мені таке. Таке мені зовсім не подобається. Це зіграє проти мене, я не можу так ризикувати. Давайте вже краще це. Це треба робити такий відосик, коротше, на х2 <laughs> швидкості, щоб ви мали з чого посміятися. Моїй впертості. А я сполохати боюся її засмаглі плечі. Пів-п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 ів. Пів-пів-пів. А якщо я тут ультану швидше, не чекаючи, ладно, чекаємо капусту все ж таки. Все ж таки чекаємо. Бий. Бий. Бий барабан печалі. Так регеняться монетки. Я про це не знала. Дякую хорошим людям, які мені про це розказали. Так, Маул. Олах. Ультуємо. Скільки вона б'є? По 35, по 38. Може, їй вистачить? Почекаю трошки, зараз не буду ультувати, чуть пізніше. Чуть-чуть пізніше. Давай, а ну зараз.
Може, я десь помилку роблю? Ну, напишіть в коментарях, ви любите мене виправляти. Якщо що, я спишу, то на те, що я мало спала. Ну, початок точно мусить бути такий, бо по-іншому, бо це прям тютілька в тютільку, я по-іншому не цей. І тут ще теж дуже сильно все залежить від того, прокає долорка чи не прокає. Ладно, почекаємо трошки. Трошки почекаємо. Так, так, так. Угу. Хочеться якось і максимальний профіт вижати, і фігня якась виходить деколи. У мене вже навіть маул справляється, ну, давай. Хоча не справлявся. Блін, зараз її шотнуть. Оце якраз про те, що я говорила. Їй треба встигнути сховатися. Ну давай, переключайся туди. Ну і що? А я прожимаю ульту під цю, під капусту чи ні? Алаури. Хто помітив?
Значить, я не під капусту це прожимаю. І що, може притримати там капусту? Хай бос вдарить. Бий. Бий в когось. Бий, бо мені її прожимати треба. Ой, їй пішов баф, оскільки вона бита. Ну давайте, будь ласка. Зараз мало лоханеться, це буде прикол. Ні, нормально.
Так, зупинити трансляцію, зупинити відео і піти попробувати ще. Ну, а що робити?